Закінчувати ми будемо все-таки на гарній ноті. І не дивлячись на те, що багато виступаючих чомусь знов-таки, я вважаю це неправильним підходом, казали про те, що от коли щось станеться, коли ми щось зробимо, то тоді ми переможемо. Насправді ми вже перемогли. Насправді ми вже є вільними громадянами, які можуть в своєму місті робити, що хочуть. От сьогодні ми захотіли спокійно собі зібратись, без всяких там заявок, ми прийшли сюди, все, ми бачимо реакцію, вони злякались, виставили паркани, розумієте, 50 людей, хоча їх там депутатів 100 штук як мінімум. І це є показником того, що насправді кожна людина і всі ми разом можемо робити, що хочемо, і ні в кого не питатись. І насправді все залежить від того тільки, наскільки наша критична маса та наросте і захоче просто щось змінити, і все. Тому, друзі, акція на цьому наша завершується. Я думаю, що це тільки перша акція, і дивлячись на те, скільки, наприклад, я отримав сьогодні позитиву, ми будемо збиратися тут частіше і частіше, просто завтра, просто на день прийти превентивно, подивитися на цих депутатів, знали, хто вони можуть поставити паркан, можемо прийти на якийсь парк, будемо якісь залишити телефон, там якось там, не знаю, співати. Заряджати позитивом, йти собі і собі працювати і творити ту Україну, яку ми хочемо. Нікого нічого не питаючи і чекаючи якихось перемог майбутнього. Дякую вам, хлопці, дякую вам всім, що ви сьогодні прийшли. Нагадую, що наступного тижня ми хочемо проведемо акцію «Проведемо телефон». Чекайте смс, чекайте відео. Дякую всім вам. Слава Україні! Слава нації!